Ще додам до попереднього відео, тому що я ж говорю, що сказати все й одразу якось поділитися, ну, в мене не виходить. Про голод. Що ж хотіла сказати про голод. Коли я почала худнути з першого травня, да, звичайно, їсти хотілося. Що саме було цікаве? Я сіла, я з'їла. Нормально, да, я наїлася. Але оцього відчуття, що я сита отут, отут, в голові, його не було. Тому що як було раніше. Навіть там зранку, да, встав, поснідав, поїв, все. Уже хочеться лягти, вже хочеться поспати, вже пішла така розслабленість. Зараз такого нема. От два місяці такого немає. Зараз сів, поїв і можна йти, робити щось. Нема бажання зовсім полежати. Немає. І ще, що мені от подобається, що пропало відчуття постійно оцього якогось голоду. Я можу не їсти, от я прокинулася до рано, я навіть от зараз, скільки зараз? Ну, не знаю, якщо буде видно, добавити. Так, от зараз п'ятнадцять тридцять п'ять, да? Ну, скажімо так, пів четвертої вечора, а я ще не їла нічого. І сказати, що я їсти прям дуже хочу? Ні. Я випила дві кави. Одну ще зранку, а одну ось як записувала в обід відео, да? Відчуття голоду нема. Я, звичайно, буду зараз щось їсти. Я там і капусту показувала вчора вночі, запікала. До речі, та капуста то в мене була заморожена, вона в А Т Б у таких пакетах продається. Я ото її час нагрію, добавлю зверху ще сметанки, закину в мікрохвильовку на пару хвилин. І в мене ще сир кисломолочний є, відкрита упаковка. Також зроблю зі сметаною, також з'їм. Немає того, як раніше, що поїв, да? Проходить там півгодини-година, знову щось поїсти. Або таке поїв, от, наївся, все, да, як раніше. А все рівно ще ходиш, заглядаєш по холодильникам, а що б таке з'їсти? От коли є таке відчуття, значить організму не хватає білку. Організм нам сказати, що дай мені білку, він не може. Але дає якісь, да, от ми, я ж кажу, ми наїлись там, насмажили картоплі, да, на салі, сіли, влупили, живіт отакий вже надутий, картопля вже отут стоїть, а все рівно через деякий час ходиш, заглядаєш, що б таке під'їсти. Якусь конфетку, печеньку, да, от здавалося, ну я ж поїла, а все рівно щось хочеться. Немає білку, але організм вже не скаже, дай мені м'ясо, там, чи риби, чи там ще чогось, да? Він же сказати не може. Але от таким, да, він дає такий посил, дай мені, мені не хватає чогось, дай мені. А ми ж не розуміємо і ходимо там то цукерки, да, з чаєм, чи з печивом. Так і набираються кілограми. Зараз такого немає. Якщо я з'їла достатньо білку, я сита. Ходити, бігати, шукати по хаті, що мені ще під'їсти, такого немає. Немає цього лютого голоду. Я ж кажу, поїв на ніч, да, чи вночі ліг і спи. Як завжди говорили, щоб худнути, що треба відволікати свої думки. Від їжі щось на інше переключатися. Як можна переключитися на щось інше, якщо хочеться їсти? Ну, я, наприклад, не знаю. Як казали, в основному хто розказує, дає поради? Людина, яка практично ніколи не була й товстою, да? Дає поради, що на-, потрібно про їжу не думати і потрібно переключитися там на спорт, да? Або знайти собі якесь хобі. Я не знаю, як можна на щось переключитися, якщо я хочу їсти. На що мені переключитися? Я їсти хочу. Я ж не можу, да, там собі сказати, там, іди поприсідай, все, я все рівно їсти буду хотіти.
А всього-навсього треба було достатньо, да, до людей донести, просто їж нормально, щоб тебе білка хватало в організмі. Наївся того самого, да, м'яска там з овочами, там, чи рибки запеченої з овочами. Все, не хочеш їсти овочі. Є такі люди кажуть, я, я не люблю овочі, ну не хочеш, не їж. Ніхто ж нікого не заставляє щось їсти. Все просте, да? От все просте, воно ось, воно на поверхні. Просто бери його і використовуй. І худни, і худни. Оце ще я забула таке, знаєте, от саме таке добавити своє особисте спостереження, що не треба ні на що переключатися. Не треба. Для того, щоб не думати про їжу, треба їсти. Їсти нормально, їсти багатенько, не в плані, що їсти там, бо часто, да, як, ну, я думаю, мабуть, кожен хоч раз чув, що людина каже, я їм мало, але не худну. Тут також, знаєте, їсиш багато, поправляєшся, і мало їсиш, також можна поправлятися, тому що якщо організм бачить, що там йому дають, да, якісь крихти зі столу, організм же ж теж, він же ж не дурний. Організм то там, там своє життя, там свої клітини, там свої, да, живі організми. В кожного свій процес, в кожного органа там, у всьому своя заключається якась робота. І якщо в нашому організмі чогось не хватає, да, ну, організм же ж не просто так просить їсти, да? Ну, це ж не просто так. Значить, йому це потрібно. Він просить одного, просто він же не може сказати, дай білку там, да? Бо мені це потрібно. А ми ходимо там, то чіпси закинули, да, там, то хліба там з маслом намазали. Ну, все одно він же ж не отримує те, що він хоче. Тому знову проходить година, півгодини, і знову опять же їсти хочеться. А особливо, да, я не знаю, як у кого, особливо в мене. Тільки лягати спати, все мені їсти хотілося страшенно. А зараз можна поїсти, коли хочеться, в будь-який час і лягти спати. І при цьому, це, до речі, в тому відео ще й не розказала про самопочуття. Самопочуття то взагалі ж отаке. Скільки всього попроходило. Тиск нормалізувався, печія. За два місяці взагалі ні одної печії, взагалі. Я до цього вже говорила, я не знаю, якби. Ні, немає. А, є, зараз покажу. Отаких взагалі. Це в мене було на постійній основі. Це печаївські від печії. І плюс ще й гевіскон купувала в оцих стіках, бо інколи взагалі аж, аж все розривало від печії. А скільки в мене шлунки боліли. І серце, бувало, боліло. Ну, за те, що там ноги, да, то, то взагалі. Якщо далеко десь йти, там одну-дві остановки, я вже не йшла, я вже чисто їхала, думаю, вже ті десять гривень на той транспорт, бо мені, виходить, до нової почти, частенько так щось, да, замовляю, один кілометр туди і один кілометр назад. А мені важко було. Я сідала тут одну зупинку, їхала, тому що, тому що мені важко. То зараз вже зовсім не так. Тому прекрасне самопочуття, я ж кажу, теж так цікаво, да, поїв, наївся, да? Все, можна робити любу домашню роботу, любі справи, йти кудись. А не так, як раніше, поїла, все, я падаю, все.
Ранок, да, поїла, здавалося. І що там я могла поїсти? Я могла з'їсти там дві сардельки чи дві сосиски, да, підсмажити яйця, взяти пару шматочків батона, запити кавою. Здається, начебто нічого такого, да? Ну, це так здається. Ну, порція також, вона ж не була відерна. Оце я поїла все, я вже така. Дайте мені, я посплю, полежу, бо я зробила велике діло, я поїла. А зараз взагалі ж такого нема. Я ж кажу, перві, навіть оці перві дні, як були, я навіть чоловіку казала, кажу, дивися, я поїла, да? Я тоді якраз робила ці ліниві голубці, без засмажки ж, без олії, без нічого ж. Легенькі такі ж. Поїла, да? От я чувствую, що я наїлася, я сита. От тут відчуття, що я поїла, немає. Мені наскільки легко, мені наскільки дивно, як це я поїла, а мені не хочеться лягти. Мені хочеться там іти щось робити, там прибрати на кухні, мить посуду, у мене скільки енергії. Я така, знаєте, як, як я тут, як живчик. Супер. Те, що сил добавилося, те, що енергії добавилося, тут взагалі навіть нічого казати. Я вже говорила, ще раз повторюся, що якби не ця ситуація, ну, взагалі, що да, у нас в країні твориться, якби не ця ситуація, що мій чоловік ось, це яка пішла одинадцята доба, не виходить на зв'язок взагалі. Я б літала, порхала б, була б щаслива, раділа б, я не знаю. Нічого не болить, тому що я, да, на свій вік такий, скажімо, середній, да, я себе вже відчувала. Ну, ти от утром прокидаєшся, да, я сідаю, скинула, да, ноги з кроваті, я от сіла і сижу. І в мене все отак, в мене все пливе, мені треба посидіти хоча б хвилину. Я не можу встати з, з кроваті, тому що в мене просто крушиться голова. Ночі встаєш, да, в туалет там ідеш, заноси. Та навіть вдень було також, я встала з кроваті, йшла, мене занесло в шафу. Навіть чоловік каже, що таке, тобі погано? Кажу, ні-ні-ні, кажу, все хорошо. Ну от, тиск був такий дебелий, менше ста сорока, він взагалі не падав. Так що, я ж кажу, харчування таке, я буду ще, я так буду ще згадувати, я буду розповідати, тому що за один раз я так не можу. Ну, неможливо два місяці викласти там і розповісти все за, за три хвилини, свої якісь відчуття, свої, свої якісь спостереження, своє якесь... Тим паче, я ж кажу, у мене зараз в голові це, це треба так, прийшла думка, ага, брати і зразу записувати, тоді, мабуть, тільки буде якийсь толк. По-іншому я не знаю. Бо я ось перед цим же ж відео записала, думаю, скажу за те, за те, за те, трошки поділюся. Тому що, ну, зараз зі здоров'ям в багатьох, багатьох людей, ну, плюс ще й нерви, плюс стреси, ну, це все воно, одні хвилювання, та й продукти зараз такі в магазині, що як склад, як подивишся, то воно ж також, ну, яка з цього, яка з цього користь, яке здоров'я, де його брати? А здоров'я саме от головне, що мене змотивувало? Саме перше змотивувало це, це здоров'я. Це коли я в свої майже тридцять сім років, мені здалося, що мені вже шістдесят. І я подумала, що а що буде, як мені буде шістдесят? Це я взагалі з ліжка не встану. Якщо мені, да, майже в тридцять сім, мені наскільки важко, мені наскільки погано, в мене наскільки кружиться голова, в мене такий тиск. А що зі мною буде, я не знаю, в шістдесят це взагалі жити не захочеться.
Це така, я скажу, мотивація номер один. Тому що, да, як раніше, коли я тоді худла, що за рік я схудла на тридцять три кілограма, худла я зі ста сорока. У мене мотивація була, ми з чоловіком їздили на море. Ну, звичайно, на море, ну, хотілося ж хоч трошки якось себе до ладу привести, да? Ну, я не скажу тоді, що за здоров'ям там було все погано, ні. Не було все дуже погано, але не було і дуже гарно. Бо зав'язати елементарно шнурки на кросовках, це треба було, знаєте, як так, і, і нахиляєшся, і зав'язуєш. п'ятдесят метрів пройшов, уже отак зупинялося, треба постояти, бо все, ноги просто віднімалися. Ну, але все рівно здоров'я тоді не було мотивації. А от море, да, було. Ну і що? Настали, да, оці часи наші. Закінчилося море, все, пропала мотивація. І все. І отак вага, да, ішла, ішла і набралася. Май- майже знову, ще там би сім кілограм чи шість, шість шістсот. І було б знову би сто сорок. Але бачите, як воно по здоров'ю пішло. Я думаю, воно ще й нерви добавилися. Бо в мене вага то і прошлим літом така майже була, да, там, воно в мене так сто тридцять, сто двадцять вісім, отак сто тридцять один, вона отак в мене і шаталася туди-сюди. Ну, та хоча б голова так не кружилася, а це ж такі події такі, да, <clears throat> вони добавили все рівно, і воно, видно, вже організм вже не, ви, не витримав. Опять же, він же сказати нам не може, а, а, а знаки є, да? Сказати не може, а, а знаки подавав, що було так погано. Так що, так що ото таке. Все, треба закруглятися, бо вже опять вона болтала. Так що всім здоров'я, миру, добра і всього самого найкращого. Ще щось згадаю, то розкажу.